Буття, 16 розділ. А Сара Авраамова, жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка невільниця, а ймення їй Агар, і сказала Сара Авраамові: Ось Господь затримав мене від породу, прийдеш до моєї невільниці, і може, від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари, і взяла Сара Авраамова, жінка єгиптянку Агар, свою невільницю по десяти літах перебування Авраамового в землі Ханаанській. І дала її Авраамові чоловікові своєму за жінку, і він увійшов до Агари, і вона зачала. Як вона ж побачила, що зачала, то стала легковажити Господиню свою. І сказала Сара Авраамові Моя кривда на тобі, я дала була свою невільницю долоня Твого, а як вона побачила, що зачала, то стала легковажити мене, нехай розсудить Господь поміж мною та поміж тобою. І промовив Авраам до Сари та ж невільниця твоя в руці твоїй. Зроби їй те, що вгодне в очах твоїх, і Сара гнобила її і втекла Агар від обличчя її, і знайшов її ангел Господній біля джерела води, на пустині біля джерела на дорозі шур, і сказав: Агаро, Сарина на звідки ж то прийшла ти, і куди ти йдеш? Та відказала: Я втікаю від обличчя Сари пані моєї. А ангел Господній промовив до неї Вернися до пані своєї і терпи під руками її. І ангел Господній промовив до неї Сильно розмножу потомство твоє, і через безліч буде воно незліченне. І ангел Господній до неї сказав: Ось ти зачала і сина породиш, і назвеш ім'я йому Ізмаїл, бо прислухавсь Господь до твоєї недолі, а він був як дикий осел між людьми, рука його на всіх, а рука всіх на нього, і буде він жити при всіх своїх браттях. І назвала вона імення Господа, що мовив до неї: Ти Бог видіння. Бо сказала вона, чи й тут я дивилася на того, хто бачить мене? Тому джерело було названо джерело живого, хто бачить мене, воно поміж Кадешем та поміж Берадом. і вродила агар Авраамові сина, а Авраам назвав ім'я свого сина, що вродила агар Ізмаїл. Авраам був віку восьмидесяти літ і шісти літ, коли агар вродила була Авраамові Ізмаїла.